Всім доброго ранку. Для нас він не добрий. Наташа приходила о 7 годині і сказала, що вже прийшов тест ДНК. Хто мене дивиться давненько, той знає, що в мене подружка Наталка, і в неї чоловік був пропав 2 роки назад на війні. Він служив спочатку в АТО 5 років, а потім забрали його. Ну, потім війна ж почалась. І він у квітні місяці 22-го року пропав. 15-го, 16-го, здається, так. Точно я не скажу. Не пам'ятаю. Ну і це. Зробили тест ДНК, то вже підтвердився. Так що так. Будуть вони їхати за ним, ще не знають коли. Такі справи в нас. Не знаю, коли буде поховання. Ще нічого не знаю. Та й вони самі ще не знають. У них донька у Польщі, вона їде додому із внучкою. Ну, з дочкою їде. Їдуть додому. І вони вже знали, вони ще вчора знали, Наталка не знала, їй сказали аж увечері. Також що так. Світла пам'ять йому, світла і вічна пам'ять нашим героям. Наші янголи-охоронці. Так що так. Царство небесне йому. Я буду пити каву. У мене сьогодні треба сходити мені на Нову почту, забрати каву, сходити в аптеку і зварити суп. У мене мамка ночувала цю ніч. Я її вчора покупала. Треба її підлікувати. Ну, коротше, так. Оце такі справи в нас. Буду я пити каву і щось робити. Буду йти, я одяглася вже, буду йти в центр. Все, давайте, дівчатка. Може, щось зніму. Давайте. Так, я вже вдома, роздіваюсь. Зараз розберу свої покупки.
Получила я каву. Зараз покажу вам. От, жарко. Натягла на себе жилетку. Та прямо жарко. Зараз розчешуся. Так, на голові чорна що, нічого не можу зробити. Під шапкою. Нічого, ви мене бачили вже, да? Так, покажу вам, що я купила. Так. Взяла таку красиву пов'язочку. Вона мені так подобається, така гарненька. Колір такий гарненький, розовий, рожевий. Взяла для ногтів, для нігтів ноготок. Ну, рідина для зняття лаку, да? Так, це в аптеці, це мамки, та й собі. От. Валер'янку, от. Корвалмент, сенадебу, буває всяку. Сечогінний чай, це я мамки взяла. В неї щось ноги, вона у мене зараз. Я, мабуть, не казала, що вона у мене, да? Я її забрала вчора, покупала, чи казала, чи не казала. Бачу, ноги в неї мені не подобаються. Взяла чай сечогінний. Так, це вже Сережа приїде, тоді в больницю її відвеземо. Так, мандарини. Як завжди, я люблю мандарини. От такий гарбуз гарний. Оце 50 гривень, такий гарний. Така блідна, бліда геть. Сир, моцарела, вершки. Ой, це не ці, це вершки, <laughs> це пуста пачка. Ось ці вершки. Вершки, желатин, 5 пачечок по 16 гривень. О, козуб висівки. Мені козуб більше подобається. Вони більше схожі на борошно. Так, а оце кава. Зараз я її відкрию, це все приберу, покажу вам каву. Так. Зроблю розпаковку, да? Ось бачите. Так, оце я заплатила 390 плюс 95 гривень доставка, да? 390, 95, що це буде? 485 гривень. 485 гривень за 500 грамів. Нормально.
Це якась у них акція. Ось бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, дивимось. Зараз візьму окуляри. Ну, ось така кава. Курукахвесі Мехмет Ефенді. На промі, дівчата, хто не знає, замовляйте. Ну, я ж не рекламірую, мені за це ніхто не платить. Я просто з вами ділюсь, дуже смачна кава. Так, що вони тут пишуть? 22.06, 24 рік. Ну, до кінця травня. Ми його і поп'ємо до кінця травня. Ну, тому воно і дешеве, бо його ж вже срок виходить. Нічого, воно так. Ще ж срок. До 22-го, да? 22.06. Ось. Де ж вам показувати? Так, так. Ось 22.06, 24 рік. Все. Так, піти перевірити інкубатори, поробити повороти і щось готувати, приготувати якийсь суп. Мабуть, я розсольник зварю. Мамка сидить, жде. Та вона щось їла, казала, що вона їла? Щось, а, мівіну. Ніколи в житті її не їла. Ну, добре, давайте. Так, баночку красиву ще не купила. Бо забулася. І була сьогодні в Аврорі, ну запишеш собі баночку гарну для кави. Забулася. Та хіба тут не забудеш? Треба записувати усе. Так, відкриваю, перекидаю, пересипаю. Дуже мілко, як пудра. Це такий помел повинен бути. Так, скільки ж сюди влізе в баночку? А три покладу, хай так ще лежить. Воно так краще зберігається в фользі.
Так, пообідали з мамкою, мамка вже пішла віддихати. Фух, я теж піду полежу, а потім буду працювати. Не знаю, з чого почати. Яйця треба просвітити, це в першу чергу. А потім все остальне. Пішла трішки полежу. Так, додаю вершки і буду пити каву. О. Пахне. Ну, смачна та і все. М'ягенька, не кисла, добра. Кайф. Так, подивлюсь, що там приходить і приходить. Це Фейсбук. Сьогодні в нас цілий день висловлюють співчуття Наташі і сім'ї, дітям. Всі друзі, всі знайомі, всі, хто добре знав, знає. Вони з Сашком однокласники були, ходили в один клас. З дитинства дружили, потім одружились, так як і ми. Народилося двоє діток, дві дівчинки. Та й таке. Поп'ю каву та піду робити, піду світити яйця. Так, прийшла працювати, пересвітити оці яйця і оці. Зараз буду світити. Так, прийшла попрацювати. Буду світити яйце. Багатенько треба пересвітити. Все. До включення. Щось включу та послухаю по Ютубу та й пересвічу всі яйця. Покажу вам відхід. Ось. Це такі, що ще можна їсти. Це вже дуже старі. Скільки тут?
9 штук, геть старі такі, що викинуть. Ці ще можна їсти. І оці ще можна їсти. Це геть такі хороші, тільки у них тут насічка. Так, 16:23 виходимо ми з Сніжком. Сніжок побіг. Ми з Сніжком на місці, ідемо займатися. Мене жене навіть з дому те, що я дивлюся от на мамку, мені страшно робиться. Ех, страшно робиться, що ну, їй майже 80 років, але ж це ще ж і не вік. Ну, оця ж болячка, в неї ж діабет теж. Вона з'їдає. Так, ідемо. Я її в понеділок, вже ми з нею договорилися, що готуємося і в понеділок у лікарню. Давайте. Так, один круг дали. Заходимо ще на один. Ну, Сніжок десь не хоче він йти далеко. Воно він. Сніжок, ти йдеш? Ну, я пішла, ти як хочеш. Так, фу. Ми пройшли два круги. Йдемо до дерева. Йдемо робити вправи. Так, робила зарядку, там Сережа позвонив, та й я виключилась. Так, вечерять сідаю. Мамка пішла там своїм собачкам дать і курей закрить. А я їй варю кашку із гарбуза, із пшона. От. А собі пожарила яєць. Хочу яєць жарених. Отак. Мамці зварила гарбузяну кашу. Чи гарбузову, як правильно. Собі яйця піджарила. Хочу їсти. Я щось сьогодні, коли це я їла? В обід ще, да. Ну, їсти вже хочу, коротше. Всім смачного. Ой, фух, все, заморилася, нема сил просто. Вже дотягла до 7:30. Так, буду йти я вже в кімнату. Розстроєна сьогодні такий день за все. Найбільше за мамку розстроєна. Та й все. Ноги так понабрякали в неї. Ай, І дихалки геть немає. Ну, ходила ще додому, ходила. Ой, ну нічого. Каже, з понеділка в больницю поїдемо. Трохи, каже, може, краще стане. Ну як, яке там краще. Так, все, давайте, дівчата. Гарної всім. Ой, тихої, спокійної всім ночі. Яка там гарна. Спокійної ночі всім. Що це в мене наче чорне? Так, ну все, дівчатка, буду я йти лягати. Спокійної всім ночі. Нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Треба занести мамки будильник. Зараз занесу. Все, на добраніч. До завтра. До побачення.